Сподіваюсь, в мене все працює. Привіт! Сьогодні буде дуже корисний випуск про те, як подолати стрес, яким чином придати собі впевненості або що робити, коли земля уходить з-під ніг. Ми всі знаємо, що в наш час це дуже актуально, тому що все, що працювало добре, зараз перестає працювати. Постійно відбувається щось, що вибиває нас, тобто ми вже не можемо розуміти, де ми будемо через, не те, що через 5 років, а де ми будемо через рік. І, в принципі, оця ситуація нестабільності, вона є дуже крутим плідником страхів і невпевненості людини. А коли людина відчуває страх, невпевненість, ми втрачаємо це відчуття нашого нижнього дантяня. І, відповідно, для того, щоб подолати страхи, невпевненості, панічні атаки, нам потрібно що? Нам потрібно повернути свій нижній дантянь. Вправа на вкорінення, вправа на нижній дантянь пов'язана з кроком. Тому що коли ми пропрацьовуємо крок, наприклад, у тайцзи цюань, для нас важливо відчувати оце зчеплення з землею. Якщо я не буду відчувати зчеплення з землею, куди я прийшла, то, відповідно, я не зможу вийти, наприклад, з оцього кроку або зробити баланс, тому що я стою невпевнено, мене буде шатати. Якщо я розумію, якщо я відчуваю, якщо в мене є оця сцепка з землею, якщо в мене ось тут легке, а ось тут в мене важке, тоді я, відповідно, можу краще пересуватися, краще якби котитися, і, звичайно, вся конструкція буде мати вже зовсім інший і енергетичний каркас, структуру, і ви себе будете почувати себе краще. Що ми робимо? По-перше, ми стаємо і знаходимо контакт в своїй голові з своїми ступнями. Тобто дуже просто відчуваємо, що я стою зараз на двох своїх стопах, відчуваю центр стопи, відчуваю п'ятку і відчуваю пальці. Дихаю. Вдих, видих. Намагаюсь зараз через стопу вдих, втягнути в себе повітря, звичайно, уявляю, але тим не менш. І видих, пропускаю видих, іначе корені пускаю з своїх стоп.
Якщо вам дуже важко увагою знайти, як це працює, оцей шлях, зв'язок нейронний не пропрацьований, тобі ви берете дві руки, тому що зазвичай люди класно відчувають руки. І ви робите вдих, наче руками допомагаєте оцьому повітрю пройти крізь стопи. Перегортаєте і натискаєте видих, якби вчавлюєте в землю повітря крізь стопи. Далі ми відкриваємо ліву стопу, малюємо півколо і згадуємо, що наша стопа насправді складається з трьох частин. П'ятка, починаю завантажувати вагу на п'ятку, середня частина стопи і носочок. Розподілили вагу, відчуваєте себе на двох ногах зараз. Одна під кутом 45, інша прямо. Далі я відштовхуюсь від носочка і середньої частини стопи. Таким чином моє тіло відкатується назад. Далі я розгортаю носочок на 45 градусів і знову починаю завантажувати вагою середня частина стопи, носочок, і в той момент, коли носочок однієї ноги стає на землю передньої, п'ятка задньої відривається. Тобто носок і п'ятка, вони пов'язані. Так от носок прийшов сюди, п'ятка відірвалась, і далі я не вистрибую вгору, щоб перенести свою вагу. Я відчуваю оцю частину тіла, свій дантьєн, хто добре відчуває, хто відчуває погано, продовжую рухати центр вперед. І таким чином інша нога приходить до другої. Знову малюємо півколо на ширині плечей. П'ятка, середина стопи. Відштовхуємося. Носочок, носок, середина стопи, п'ятка. Повертаємось, середина стопи, носок, відриваємо п'ятку, рухаємо центр, забираємо ногу. І знов повторюємо те саме. Другий важливий момент – відчуття оцього низу, відчуття дантяню. Коли ви трішки походите, напрацюєте відчуття ступней, далі, коли я буду йти, в мене відчуття, ніби ось тут в мене така чаша лежить. Велика. І коли я крокую, переді мною ось є оця чаша, мій нижній дантьєн. Це може бути навіть ось така об'ємна куля. І я його якби несу перед собою щоб не розплескати воду.
І не забуваємо дихати. Вдих, видих, вдих, видих, коли вгружаємо стопу в землю.
Таким чином, ви дуже добре, по-перше, вкорінитесь, а по-друге, ви будете відчувати свій нижній дантьєн. Дякую і вдалої вам практики. Що ще забула додати, що після такої практики це вже перевірено. Якщо ви походите навіть 5 хвилин, у вас зміниться психологічний стан. Якщо ви мені не вірите, це нормально, просто походіть, попрактикуйте і напишіть мені під відео або просто в особисті, чи спрацювало це у вас.